І можу сказати, що за час роботи на посаді президента в мене, напевно, не було і не буде зустрічі більш важливої, ніж сьогоднішня зустріч в Мінську. І всі ви розумієте, що від результатів саміту буде залежати, чи вдасться нам зупинити агресора дипломатичним шляхом, чи ми будемо переходити на абсолютно інший режим. Можу наголосити вам, що і я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України. І я ні в якому разі не буду затримуватися з цим рішенням, якщо безвідповідальні дії агресора приведуть до серйозної подальшої ескалації конфлікту.